Попри єдність та одностайність світу у підтримці України у війні з Росією, ще залишаються країни, позиція яких неоднозначна або навіть тяжіє до проросійської. Що ж думають українці про країни, які не підтримали Україну у війні, яку розв'язала Росія, та кого вважають найбільшим другом?
Китай нейтральний, дуже незрозуміло чому. А, а, Угорщина, якщо я не помиляюся, а, а, з Північна Корея, здається, і ці недореспубліки типу Абхазія, типу в Придністров'ї. Мені важко зрозуміти, як взагалі можна утримуватися в питаннях війни, агресії від того, щоб не захищати свободу і е, недоторканність своїх кордонів. Я не, не розумію, не можу вам сказати чому. Всі адекватні, <laughs> всі демократичні країни, які розуміють, що таке свобода, що таке незалежність, що таке демократія взагалі. Будь-яка країна, де є свідомі, свідомі громадяни, <laughs> вони не підтримують війну і будуть, і будуть нам допомагати, це факт.
Не всі, тому що вони бояться, напевно, за себе. Не хочуть лізти в ці політичні інтриги. Ну і ви ж розумієте, хто такий Путін. Це не хорош, не хороша людина, і від нього можна е, очікувати все, що завгодно.
На мою думку, якби це пов'язано більш це політичні моменти, тому що є якісь політичні домовленості між країнами, є фінансова сторона цього всього питання. І якщо там я бачив, що є думки, що, наприклад, там в Німеччині простому німцеві це буде коштувати, ну, якщо розрив з Росією, це буде коштувати там приблизно вісімдесят євро в тиждень, ну, мінус, якщо брати ту саму Угорщину, яка не підтримує там, ну, все підтримує і не підтримує Україну, то, то це можна сказати, що в її В В П і в її це дуже, досить вагомий внесок, да? Якщо вони відмовляться від російського газу, чи це, це буде, це буде для них, ну, можливо, там більше й двісті євро в тиждень мінус по бюджету якомусь сімейному чи по якому. І в більшості варіантів підтримали країни, які е, Демократ, ну, демократія, яка розвинута на високому рівні, демократія, так? То це якби там Америка, там це ж, ну, вона будується, її принципи побудови країни є на демократичних засадах. Але є, звичайно, що є і країни, які просто перейнялися трагедією.
Я думаю, що Польща, Італія, хто там ще, Голландія, ну, в- скандинавські страни, я думаю, нас підтримали.
Сфери впливу, наприклад, та ж сама Угорщина, вона дуже чітко підпадає під сфери впливу Росії, тому це дуже логічно. Будь-хто, хто з вас має історичну освіту або хоча б наближений до такого поняття, як історія, просто розуміє, що будь-який процес, який відбувається в історії між країнами, геополітичний, він завжди має мати економічний підтекст. Починаючи від хрестових походів, закінчуючи хрещенням Русі, початком Першої світової, Другої і тому подібне. Це все розподіл сфер впливу будь-яких країн. У нас наразі йде ось, проходить між азіатськими країнами, тобто Далеким Сходом і Близьким Сходом, і між західними країнами. Це Європа, США під протекторатом, плюс Канада і ще деякі країни. Тобто те, що якась країна щось не підтримує, ну уявіть на, на секунду, що країни – це люди, звичайні, да? А вся наша держава – це одна, один офіс. Да? Ну, звісно, будуть якісь групи, да? Ви в себе на роботі маєте якусь подругу або того, кого ви не любите і тому подібне. Тому якщо хтось свариться між собою, обов'язково будуть ті, хто підтримується і хто не підтримують. А як ми зараз бачимо, ЄС то не дуже сильно нам квапиться допомагати. А от Британія, будучи самостійною державою, яка ніяк не підпадає під сфери впливу ЄС, бо вона самостійна, і їй вистачає сил економічних і політичних для того, щоб самостійно врегульовувати свої зовнішні і внутрішні політичні справи, то тому, да, це цілком логічно, що Британія більше всіх підтримує.
Але на моє враження, ну, однозначно це Білорусь, який як сателіт є, Росія, це є Угорщина, максимально нейтрально. Це дуже-дуже обережно себе поводить Німеччина. Також функціонально досить нейтрально або обережно себе висловлює Грузія, оскільки там теж велика частина проросійського парламенту є. США номер один по економічній підтримці, і великий ряд країн Євросоюзу, і не тільки, Велика Британія, Литва, наші партнери. Світ просинається на другий місяць війни, він вже розуміє, що Україна – це щит Європи, і сьогодні ми боронимо демократичний, демократичний сталий спосіб життя для їх там.